Ну, не мені вам розповідати, що Одеса город не перший, но й не другий. В багатьох речах Одеса була перша і при царях, і при радянщині. Але у цього міста є дивна особливість. Вона одних героїв підіймає на високі сходинки, да, пишається, а про інших чомусь забуває. Може, вони не такі розпіарені. Так і було з двома першими авіаторами імперії. Так, перший авіаційний політ в той імперії був в тисяча дев'ятсот десятому року в Одесі, над іпподромом, ну, зараз який забудовується в Одесі. Так, і зробив його одесит Михаїл Єфімов. А, так, я не обмовилася, він народився в Рашці на Смоленщині, але все дитинство, десь чи з десяти років, він мешкав в Одесі, тут. І тут і загинув. Да, спочатку він такий був, вау, займався спортом. Першим був велик, потім французький мотоцикл Peugeot, а потім, да, повітря, швидкість. А, дуже, дуже смілива людина і гарна. Перша світова, і Михаїл а, пішов на фронт добровольцем. Так, ну, літак підняти, щось придумати. І як багато хто в той царській імперії, Михаїл довірився більшовикам. А так було у багатьох після жахів війни Першої світової. Серед тих, хто був на війні, була висока довіра до більшовиків, а ті, а ті лакшину вішали, вішали. Так от, перший авіатор Одеси, його якось забули за його досягнення і навіть не захистили в Червоній Одесі. Ну, я не буду вам розповідати, бої за південь імперія не хотіла віддавати, і бої були там, заходили, відходили, хтось наступав, червоні відступали. Так от, коли відступали, машина Єфімова застряла десь під Херсоном, і він повернувся до Одеси пішки, а в голові каша, куди, навіщо, навіщо це все? І в той самий час в Одесу раптово висадився десант. Білий офіцер Кисловський розстріляв того, хто, на його погляд, зрадив імперії. І все, перший пілот зник. Але Одеса б не була Одеса, но біля Єфімова була ще одна зірка, яку в Одесі, пам'ятаєте, люблять, Сергій Уточкін. От їх світлина, вони разом. От Сергій Уточкін народився, так, в Одесі, в купечеській родині, православний, хоча у нього по батькові було дивно, Ісаєвич, але вони були православні.
А я зніму в ближайші, в ближайші дні зніму великий ролик про Уточкіна, бо цікава біографія. Но він для Одеси став зірцем. Ви знаєте, там же в Одесі були і погроми єврейські, але він, православний, захищав старого єврея на вулиці, і хтось кричав: "Не чіпайте, це наш Уточкін", але було пізно і так, на вулицях в Одесі, яка його обожнювала, авіатор получив ножа в спину, як він розповідав сам, в спині сквозняк. Сім тижнів в лікарні. Євреї його там вицьомували, були такі вдячні. І він, такий героїчний, перший підняв в повітря письменника Купріна. Купрін про нього писав. Але, знаєте, Уточкін був заїкою з дитинства, да? Які, яка вада. Але він рудий, синьоокий, сміливий, гарний. І Одеса йому прощала цю ваду. Одеса його обожнювала. У него, у него все в спорті, знаєте, от спорт – це моє, що називається, так про нього можна було казати. Гімнастика, велогонка, мотоцикли, повітряна куля, літак. Боже, скільки він розбивався, але один переліт все вирішив. Пітер Москва, він розбився, і все було переламано, біль глушив, да. Наркотиками все підсів, підсів. І лікарі, а він до Одеси повернувся лікувати, і лікарі Одеської лікарні доктора Штейнфінкеля, розташованої на Середній Фонтанській дорозі, да, була така лікарня, вони поставили, зібрались на консиліум і сказали: нічого не можемо зробити. Важкий нервовий розлад на ґрунті вживання наркотичних речовин. Да, дуже погано. Він лікувався і в Бессарабії був там, в такої якоїсь лікарні, а дах трошки з'їхав, да не трошки. Після, ну, він не знайшов ні підтримки, щось тут, і повернувся до Санкт-Петербургу, колишній піонер авіації, да. Він не мог знайти роботу, і знаєте, чим кормився? В Пітері він заробляв трохи ігрою на більярді. Так, спорт – це було його. Також він заробляв гроші написанням спогадів у виданні, яке називався «Синій журнал». Хто його видавав? Все той же Купрін. Так, помер Уточкін в Пітері. Отак от, знаєте, доля. Народжений в Росії Єфімов загинув в Одесі, а народжений в Одесі Уточкін помер в Росії.